Світ продовжує підтримувати Україну у боротьбі з ворогом. Так, у Брюсселі, столиці Бельгії, пройшов мітинг під звук повітряної тривоги. На одному з плакатів учасників акції було гасло «Європо, прокинься! Україна воює за нас». Масштабна демонстрація на підтримку України до річниці повномасштабного вторгнення Р Ф пройшла і у Вашингтоні.
Russia's war crimes must be punished. Russia is a terrorist state.
Президент Чехії Петер Павел під час свого виступу у Празі визнав, що нині в суспільстві є втома від війни. Однак саме в ці дні варто голосніше закликати до справедливого миру для України. Свою підтримку Україні висловила президентка Молдови Майя Санду. Вона наголосила, що її народ завжди буде вдячний українцям за стійкість та захист.
Мужність України забезпечує мир Молдови. Хоробрість та жертви українців захистили Молдову від жахів війни. Ми завжди будемо вдячні за це. І я хочу, щоб українці знали: ми ніколи не забудемо, що ви зробили.
У Києві під час саміту європейські лідери також висловили свою підтримку Україні.
Сьогодні ми всі українці. Страждання, завдані Росією з початку цієї неспровокованої війни, жорстокі й непрощені. Ми були з вами від першого дня. І ми стоїмо і стоятимемо з вами пліч-о-пліч разом до кінця. Ми прагнемо справедливого і тривалого миру, як і ви. Майбутнє України в Є С, а безпека України – це безпека Європи. Слава Україні!
Через три роки після початку триденної війни Росії Україна бореться. Британія підтримала Україну та українців у перші найважчі дні війни і залишається поруч з вами сьогодні та в майбутньому.
Шведський прем'єр-міністр Ульф Крістерсон під час саміту заявив про те, що його країна виділить додаткових сто мільйонів євро на посилення П П О України. Іспанія у дві тисячі двадцять п'ятому році виділяє Україні новий пакет військової допомоги на один мільярд євро, а Канада найближчими днями передасть нам додаткове військове озброєння та частину заморожених російських активів.
Канада надасть Україні ще двадцять п'ять бойових машин піхоти ЛАВ три.
LAV three infantry fighting vehicles to Ukraine. We will be delivering two armored combat support vehicles, which Ukrainian forces will be trained on shortly in Germany.
Ми будемо передавати дві броньовані машини бойової підтримки, на яких українські війська незабаром пройдуть підготовку в Німеччині.
Landing systems for F sixteens were delivered just two months ago, and four F sixteen flight simulators will be provided in the coming months.
А ми також будемо надавати системи посадки літаків еф шістнадцять. Вони були надані два місяці тому. А також ми І надамо чотири авіаційні тренажери для еф шістнадцять.
And that's on top of millions of additional rounds of ammunition, components for drone cameras, and first aid kits.
Вони будуть передані а, в найближчі місяці. Це на додачу до мільйонів додаткових боєприпасів, спорядження та аптечок першої допомоги.
We're also dispersing the first installment of five billion dollars in assistance to Ukraine, funded through revenues from frozen Russian assets, along with providing a grant.
Ми також передамо першу частину допомоги Україні у розмірі п'ять мільярдів доларів, що фінансується за рахунок надходжень від заморожених російських активів.
Британія, в свою чергу, заявила про готовність відправити свої війська до України разом з іншими європейськими країнами для гарантій безпеки. Любов Копоть, Олена Крячко. Новини Сі чотири.